Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас автомобіль KIA Optima, моторчик 2.4 GDI на промивці системи охолодження. Відразу полізли, радіатор пічки, звісно, 0 тепла, 20 градусів. Зняли патрубки з пічки, подивіться, яка корозія, до чого призвело. Зовсім корозійний радіатор. Буде цікаво, чи промиється, чи ні. Взагалі ми рекомендуємо вже міняти, якщо така корозія, але хто як по грошам, звісно, може собі дозволити. Тому промиваємо радіатор пічки в першу чергу і дивимось, чи він ще живий, чи вже пора на заміну. Поїхали. Включились окремо до радіатора пічки спочатку. Чистенький фільтр. Бачимо, проход дуже слабенький. Зробимо реверс. Пішло викидати. Це буде дуже брудний радіатор пічки. Будемо його мити і побачимо, чи промивається, чи ні. Так, які ж результати промивки радіатора? 89 градусів зараз у нас температура рідини. І найгірша сторона з правої сторони. В цій моделі, в цій машині, в моделі KIA Optima, найбільше забувається права сторона і найменше дає тепло. Як бачимо, із нуля, з 20 градусів холода, 77,3 продовжує набирати. Супер просто результат. І ще раз нагадаю, коли можна сказати удачна промивка, а коли треба радіатор міняти. Якщо найгірша сторона 60 градусів не дає, 50, 54, а то навіть менше, то такий радіатор пічки вже все, він там камінь з цієї сторони, він не промивається, його бажано міняти, чим швидше, тим краще. В даному випадку промивка перевищує сподівання, як кажуть, 77 до 78, три семірки вже було. Все, це гарний результат. Поглянемо, скільки ж дає з водійської сторони, який все ж таки перепад зліва направо.
Ліва сторона в нас виходить на 82 градуси, навіть більше. Тобто перепад приблизно 4-5 градусів становить зліва направо. Це гарна ситуація, вважається удачною промивочкою, тому ще ми в цій машині будемо мити систему охолодження, тому як пічка була забита багато бруду, щоб не закидувало надалі в радіатор пічки. Зараз помиємо двигун, також передній радіатор, і поглянемо, чи там був бруд, чи може він весь уже в радіаторі пічки. Підключились спершу на сам радіатор передній, почистив фільтр. Включаємо, поглянемо, чи є бруд у передньому радіаторі. Так, бруд теж є, небагато, мілкий, але присутній. Ну, це з перших секунд. Зараз попрацює хімія і зовсім гарно вимиє радіатор. Часом, поки триває промивка переднього радіатора, зняли, відмили бачок, чистенький. Можете заглянути всередину. Супер, приємно поставити на автомобіль. І після промивки радіатора перейдемо на сам двигун. Зараз ми підключені на мотор, і в моторі мінімум бруду. Ну, бачите, там мелоч яка-то є, але дуже вчасно чоловік приїхав. Тобто основна маса була радіатор пічки, потім радіатор передній, і вже потім починає бруд розповзатись по всій системі. Тому вчасно ми робимо цю процедуру і видаляємо все до краплини, весь бруд. Патрубок корозію відрізали трошки, відкусили передню частину і вже залишилось він наполовину менше. Нижній ще живий, а там тільки корозія всередині поїла. Перед залишаємо і натягуємо шланги далі. Ну, вже понятно, що по-хорошому треба міняти, але не в цьому випадку, ще походить. Кінчили промивку системи в автомобілі KIA Optima.
Антифриз ми використали хепу зеленого кольору G11. Сюди рекомендований корейців антифриз G11. Бачите забарвлення, рівень виведено, все супер. Працює гарно, пічка гріє. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, промиваємо системи охолодження та радіатори пічок, також замінюємо їх, якщо хто хоче замінити з промивкою системи. Знаходимо неробочі заслонки, може бути моторчики. Звертайтесь, якщо вам холодно в автомобілі, то дзвоніть, записуйтесь, знайдемо причину і вирішимо вашу проблему. Дякую за перегляд, всім гарного мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!